За все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов, і змучену душу мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Слава Богу. Сідайте. Я думаю, що нам відсутність світла не завадить радіти, так чи ні? Амінь. Так, добре. Ми з вами знаєте, що не зробили?
Сьогодні четверта неділя Адвенту, де уважаємий Лев, його вихід. Сьогодні четверта неділя Адвенту, і ми готуємося до цього свята. Виходь сюди, мужчина, давай, чоловіче. Будемо запалювати свічки з тобою. Ти у нас самий найменший чоловік в церкві. Давай, друже. І ми з вами сьогодні запалюємо четверту свічку. Давай до нас. Ми всі три запалимо, да? А потім за четверту ще скажемо. Так, поїхали. Перша свічка, давайте разом. Перша свіча, яка була, хто пам'ятає? Свіча надії, пророцтва. Давай другу. Так, свіча миру була, або Віфлеємська. Третя. Минулого разу посохи роздавали, хто пам'ятає? Була свіча радості, так чи ні? І сьогодні свіча любові. Дякую, мужчина. Чоловіче, пішли. Так, добре. І чому це важливо? Чому е, важливо нам е, очікувати Різдво? Знаєте, е, раніше казали, е, що ми тут на Україні не готуємося до Різдва, але святкуємо його декілька днів. Да? За кордоном, звідкіля ця прийшла е, ідея готуватися, вони готуються цілий місяць, а святкують один день. А ми взяли це все об'єднали. Да? Ми з вами цілий місяць готуємось, а потім ще й святкуємо. Да? І двадцять п'ятого ще хтось по-старому, да? І ще через два тижні сьомого святкує. Якби відпочивати це завжди добре, так чи ні? І це гарна, гарний час, коли ми готуємося до самого Різдва. Тому що Різдво – це особливе свято. Воно е, особливо тим, що, уявляєте собі, святий Бог, Він прийшов до людей. Він втілився. І коли ми читаємо Євангеліє, давайте разом згадаємо, скільки в нас євангелистів? Чотири, да? Скільки євангелістів написали про Різдво Ісуса Христа? З цих чотирьох? Є один, є два варіанти, Лука і Марк. Добре. Вибачаюсь, да? Лука і Матвій. І ще хто? Іван, да. Дійсно, якщо ми подивимося е, так е, на євангелистів, чому вони зображають? Дивіться, євангелист Матвій, він писав до євреїв. І він там показав родословну Ісуса Христа від самого початку і показав, що він є нащадок Давидів. Лука йде по-іншому, да? Е, він показує, що Ісус Божий. Цікаво, чому, хто знає, чому Марко не написав про Різдво Ісуса Христа? Яким зображує нам євангелист Марко Ісуса Христа?
Давайте разом. Ну, він його зображує слугою або рабом. І так як у рабів і у слуг не було родословної, як у євреїв, Марк, він вирішує, що ця частинка не треба. І він показує, показує в своєму Євангелії дуже багато дій, коли Ісус діяв. Він зустрічався, він виганяв бесів, демонів, він е, зціляв, проповідав. Тобто він показував, як Ісус Христос служив людям. І цікаво, як е, це втілення сам е, Євангеліє від Івана показує нам Іван Богослов. Давайте разом відкриємо, в кого є в гаджетах або друкована Біблія. Давайте разом відкриємо Євангеліє від Івана і подивимося, яким зображує Іван Богослов. Це Євангеліє від Івана або Іоанна, перший розділ. Спочатку прочитаємо перших п'ять віршів. Всі повідкривали? Коли відкриєте, скажете. Друковано легше, да? На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, темрява його не огорнула. Цікаво, що нам Іван Богослов, він показує Ісуса Христа як Слово. Слово, тобто Логос, це знання. І він каже, що Ісус Христос від початку Він був з Богом. Пам'ятаєте, як Господь творив землю? Давайте разом згадувати. Хоча б один день. Господь задумав, що він, він сказав слово, да? Написано і сталося. Тобто оце слово, яке проговорював Бог, оце й був Ісус Христос. Уявляєте, наскільки воно все зав'язано? Тому що початок Євангелія, воно співпадає з книгою «Буття», як Господь творив світ. І Він зображує нам Ісуса Христа, який був, е, приймав участь у творінні, в створінні всього, починаючи від землі, закінчуючи людиною. Це був вінець творіння. Тобто Господь, Він показує Ісуса, який був од віку. І одночасно Ісус Христос був Богом. Він створював світ. І коли ми вже читаємо чотирнадцятий вірш, Іван Богослов, він продовжує цю думку і каже такі речі. І Слово з великої букви, тобто це Ісус Христос, стало тілом і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Ми бачимо, що Іван Богослов, він також е, розповідає про народження Ісуса Христа, але він бере більш глобальніше, він каже, що Слово, тобто Ісус Христос, той, який був спочатку творіння, Він